Це ми так з мамою мали просто пожарити кабачків з майонезом. А вийшла отака красота. Кому цікаво, беріть ручку, листочок і все записуйте. Натерли три кабачка, три картошини на велику тертку, три яєчка, сіль, перець, приблизно стакан муки, але ми будемо ще бачити по густоті тіста. Смажимо наші блінчики на такому великому вогні, такі вони виходять. За кожним разом я даю трошки олійки. Ось так черпачком я накладаю тісто і ложечкою швиденько по сковородочці формую. До того тіста я додала ще склянку муки, а ви дивіться, додали муки, посмажте один оладушок, щоб подивитися, чи потрібна вам мука, чи не потрібна, як буде перекидатися, чи не буде розтікатися. Отак, з обох сторін на великому вогнику швиденько такі красунчики виходять. Я збила блендером ой, ось таку намазку. У мене тут два плавляних сирка, майонез, часник, кріп і я ще сюди поклала помідорку, очищену від шкірочки, саму м'якоть. Ось таку дає. Е, колір такий дає. Намащуємо і смакуємо.